Попередній раз ми до вас приїжджали з Кременця, це Тернопільська область. А зараз ми в Чорноморську, це Одеська область, там на служінні пасторському. От, тому приїхали здалека. Хто? Скрізь є, а де нема? Скрізь є війна. Ну там трошки гучніше, ніж тут. Тут спокійніше, ми хоч поспали спокійно ці дні. Бо там кожної ночі зараз, особливо зараз. Сьогодні я хочу з вами тему одну, не дуже веселу підняти. Точніше, історія буде не дуже весела біблійна. Вона записана в Євангелії від Марка, п'ятий розділ. Я назвав цю проповідь «Від нещастя до щастя всього лиш дотик». Від нещастя до щастя всього лиш дотик. Марка, п'ятому розділі, двадцять п'ятий вірш. Ми читаємо з вами початок цієї історії. А жінка, яка страждала від кровотечі дванадцять років. дванадцять років. Ви собі можете уявити дванадцять років. З тебе постійно щось капає чи лється, не знаю. дванадцять років. Не день, не два, не... Затримка не в сім днів і не в десять. Затримка в дванадцять років. В... Якщо ми відкриємо книгу Левит, про яку вчора пастор тут проповідував, п'ятнадцятий розділ, то є дещо сказано в двадцять п'ятий по двадцять сьомий вірші. Коли у жінки триватимуть кров'яні виділення більше днів, ніж зазвичай, а скільки можна днів вважати, що це вже більше, ніж зазвичай? Я просто не жінка, не, не знаю. Всіх по-різному, да? Ну, десять днів це вже багато? Вже багато. Коли у жінки триватиме кров'яні виділення більше, ніж зазвичай, і не в період менструації, або якщо в неї будуть продовжуватись виділення після її менструації, то в усі дні виділень її нечистоти вона буде якою? Нечистою. Кожне ліжко, на якому вона спатиме впродовж усіх днів її виділень, буде для неї як ліжко її менструації. Тому кожна річ, на яку вона сяде, буде нечистою, як під час нечистоти її менструації. Кожний, хто доторкнеться до тих речей, буде нечистим. Він має випрати свій одяг та обмитися водою і залишатися нечистим до вечора. Отже, а коли вже закінчаться ці дні, то вона має взяти е, дві горлиці або двох голубенят і принести їх священникові до входу в намет. Священник принесе це всепалення і так змиє її від її нечистоти. Отже, Все, до чого ця жінка торкається, нечисте. Хто торкається після неї до цих речей, теж стає нечистий, має омитися. Вона постійно нечиста, і вона має жити з цим. Кожен день, дванадцять років. Як ви думаєте, що буде з людиною психологічно, якщо вона кожен день протягом дванадцяти років буде казати собі «я нечиста»? Кожен день ти встаєш «я нечиста». На другий день ти встаєш «я нечиста». На третій «я нечиста». І так кожен божий день протягом дванадцяти років. Я нечиста, я нечиста, я нечиста. Це вже стало не просто її якимось переконанням, це вже стало її сутністю, нечиста. І ось вона живе з цим. Я вже, до речі, зараз вам скажу, шістнадцять років. Да, шістнадцять років. шістнадцять років хворію псоріазом. Це хвороба шкіри. В когось там випадає на ліктях, десь на тілі, в когось на волосистій частині, в мене друге. І мені по цей день, вже шістнадцять років, мені соромно, іноді соромно, іти, коли в часи загострення хвороби, а це зміна погоди, це неправильне харчування, це не поспав добре, це стрес, який в сьогоднішній день постійно. І кожна така річ, яка відбувається, це стресова хвороба взагалі вважається, що ну, загострюється, симптоми загострюються. І кожен раз мені соромно, там, коли загострення йде, йти до перукаря протягом шістнадцяти років. Я живу з цим. Якщо ви думаєте, що я коли розказую це, мені тепер легше від цього, ну зовсім не легше. Все одно соромлюся. Але маю жити з цим. Що ваше? У вас теж є своє. У вас теж є свої дванадцять років, як цієї жінки. А може і більше. Які ваші дванадцять років? дванадцять років діабету. двадцять років анемії. п'ятнадцять років сколіоз, кіфоз, лордоз. Що ваших дванадцять років страждань болю? Які вони? Про що це? <clears throat> Від чого сьогодні ви страждаєте? Скільки років хворієте? Який ваш діагноз? І далі ми читаємо. Та багато натерпілася від численних лікарів. Багато натерпілася від численних лікарів.
Я думаю, а чому вона терпілася? Що, в чому, в чому біль від цього? Але якщо уявити, що це в першому столітті нашої ери, і які там методи використовувалися в той час, то я можу лише уявити, як вона могла натерпітися від цих лікарів. Бо, можливо, хтось їй там казав, я не знаю, прижигай якимось е, речовинами, прижигай, припалюй, накладай. Я не знаю, що вони робили. І це кожен раз, ну, їй як жінці, я думаю, було не просто відкритися перед лікарями. Кожен раз треба відчувати цей сором перед якимись е, мужиками. Кожен раз приходити до цих лікарів, відчувати сором, показуючи себе, відкриваючись перед ними. І кожен раз вони виписували їй щось таке, ну, від чого боліло. Як е, писав один автор, пам'ятаю, про дев'ятнадцяте століття, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте, він писав, якби взяти всю медицину, яка є в наш час, це про дев'ятнадцяте-вісімнадцяте століття, і кинути її в море, то було б краще для людей і гірше для риби. Тому що медицина в дев'ятнадцятому-вісімнадцятому столітті, ну, була жахливою, там ртуттю лікувалися, кров спускали. Медикаменти такі були, які вбивали. Люди думали, що вони лікуються цим, а воно навпаки вбивало їх. Я припускаю, що в першому столітті ситуація була схожа. Тому що на той час, кажуть історики, що середній вік людини був дуже низьким. Там щось сорок плюс. Середній вік е, життя людини на землі був щось там сорок плюс в першому столітті. Тому я думаю, що медицина була на дуже низькому рівні. І оця жінка, яка дванадцять років хворіла, вона приходила до всіх цих лікарів, які їй щось прописували дуже дивне. І я уявляю, як вона страждала. І її тіло страждало від того, що вони їй пропонували. Що вони там з нею робили, я не знаю.
Та ще й платить за це.
Так, і ще й платити треба було. Отже, вона була виснажена фізично, тому що дванадцять років з неї виходить кров. А кров в Біблії – це що? Це душа, це життя. З неї життя дванадцять років виходить. Тому вона відчувала себе дуже погано. Вона була виснажена психологічно, тому що це постійна ізоляція від людей і сором, бо не можна торкатися ні до чого, тобі треба бути ізольованим від суспільства. Вона була виснажена фінансово, тому що протягом дванадцяти років вона витратила всі свої фінанси на те, щоб полікуватися, і нічого не допомагало. І вона, вона була виснажена духовно, тому що закон Божий, ну, вона вважала, що це Бог їй постійно говорить, що вона яка? Нечиста, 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 нечиста. Кожен день. Кожен Божий день нечиста. І ось вона живе з цим всім.
І далі ми читаємо з вами. Вон <clears throat> багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала. Але стало як їй? Стало їй ще гірше. Стало їй ще гірше. Ви би продовжували б, не знаю, читати Біблію, ходити в церкву. От ви завели собі, уявімо, щоденник «Мої досвіди з Богом», назвали «Мої досвіди з Богом». І дванадцять років там ноль. Ви молитесь, молитесь, дванадцять разів молитву «Отче наш» кажете, ноль відповідей. Нема нічого. Ноль досвідів. Ви продовжували молитися? Ходити до церкви? Ноль, нічого не відбувається. От вона намагається, старається, дванадцять років старається, старається, до одного пішла, до другого, до третього, якісь гроші там знаходить, всі свої, все потратила. Я не знаю, можливо, вона продала вже й свій дім, аби полікуватися. І нічого, ніхто не помагає. Стає тільки як? Стає тільки гірше все. Стає все тільки гірше. І далі читаємо. двадцять сьомий вірш. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулась до його одягу. І ось тут відбувається переломний момент. Почувши про Ісуса, вона підійшла до нього ззаду і доторкнулася. Тут є такі три кроки прості. Сьогодні мільйони людей, ну, чують про Ісуса і приходять до Нього. Ми з вами теж десь ходимо навколо Нього, навколо Його учнів, чуємо проповіді про Нього. Підходимо начебто до Нього, приходимо от в дім молитви. Але нічого може не відбуватися. Тому що є третій крок, після якого відбуваються чудеса. Який це третій крок? Доторкнутися. Доторкнутися. Вона доторкнулася. Почула, підійшла і доторкнулася. Три кроки зробила. Почути, прийти і доторкнутися. Ми можемо почути в своєму житті про Ісуса. Ми почули всі з вами про Ісуса. Колись. Десь хтось нам розказав. Ми ж сьогодні тут. Ми почули. Це перше. Це відбувається з усіма людьми. Бог приходить до всіх людей. Вони чують про нього. Люди навіть відгукуються на цей заклик і приходять до Ісуса.
Але знаєте, чому чудеса не відбувається в житті? Життя не змінюється, проблеми тільки зростають, нічого краще не, не стається. Тому що вони не роблять третій крок. Вони не торкаються Ісуса щоденно. Не мають живого досвіду з Ним. Десь згадують двадцять років назад один той нещасний досвід, що я колись от йшла, газету «Вічний скарб» несла, <laughs> і дала одній людині цю газету, і знаєте, вона сказала, дякую тобі, і цей досвід вас гріє протягом двадцяти років вже. А нового в щоденнику, в записнику досвіду за дванадцять років все немає і немає. Друзі, тому що третій крок є дуже важливий. Так, ми почули, так, ми прийшли, але треба торкатися Ісуса. Треба бути з Ним у цих обіймах таких. Торкатися Ісуса кожен раз. І тоді відбуваються чудеса. Доки Ісус не займе місце в твоєму серці, ти продовжуватимеш страждати. Доки Ісус не займе місце в твоєму серці, ти продовжуватимеш страждати. Будеш думати, що а може щастя в цьому, може я спробую більше грошей заробляти, може тут щастя знайду. Ти більше заробляєш, можливо, є благословення якісь. А якщо Ісуса немає, ти його не торкнувся, ти будеш відчувати все одно пустоту. А може щастя в тому, щоб ходити по магазинчикам, шопінгом займатися. Шопінг, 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 а все одно пустота якась в серці. А може, ну і кожен шукає щастя в своєму. В, різ, в різних речах, в різних задоволеннях. Як ця жінка дванадцять років шукала, шукала, нічого не допомагає. А тому що поза Ісусом щастя не може бути. Він творець щастя. Тому щастя може бути тільки в Його присутності. Поза ним щастя не існує. Ти можеш себе обманювати, казати, що ти його там знайдеш. Але ти його там не знайдеш, бо поза ним щастя немає. Доки ти не торкнешся Ісуса, нічого не зміниться. Отже, три кроки, які ми повинні робити. Які це? Із двадцять сьомого вірша згідно. Слухати про Ісуса, почувши про Ісуса, приходити до Ісуса. І третій, і торкатися Його. Слухати про Ісуса, приходити до Ісуса і торкатися Його. <clears throat> Ось весь рецепт щастя. Почути, прийти, доторкнутися. Це звучить просто, але не просто виконується, тому що диявол хоче зробити все можливе. От дивіться, я помітив, що диявол робить все можливе, лише б людина не покладалася на Ісуса. Якось намагається Ісуса відібрати. Там, ну, наприклад, диявол хоче, ти, о, гаразд, ти будь в церкві, але ось тобі святі, мученики. Поклоняйся їм, молися їм, вони тебе почують. До, головне, до Ісуса не звертайся. Тобі Ісус, чим далі людину відвести від Ісуса. Ось святим поклоняйся, Діві Марії поклоняйся. Е, надійся, я не знаю, на Папу Римську, на церковні обряди надійся. Надійся на те, що ти виконуєш навіть закон Божий, якщо вже ми перейдемо до, будемо говорити про нашу конфесію. Надійся, що ти виконуєш закон Божий. Надійся, що ти живеш правильно, що ти виконуєш всі правильні речі. Вчасно приходиш на молитовне служіння, правильно одягаєшся, правильні пісні співаєш, правильну їжу їсиш. Надійся на це. Тільки не на Ісуса. От надійся на будь-що завгодно. Тільки з Ісуса не торкайся. На те, що ти знаєш е, якісь розумні речі, можеш на суботній школі бліснути умом. На те, що на членство своє в церкві, на духовні конгреси, табори якісь, якщо молодь, а в нас молоді немає туди, на жаль. Надійся на будь-що, тільки не на кого, тільки не на Ісуса. Ось це завдання диявола. <clears throat> Думаєте, що це я так... Не подумайте, що це я вас так докоряю. Це я і собі говорю. Тому що е, самі духовні люди, такі як Давид, чинили перелюб. Самі мудрі люди, такі як Соломон, поклонялися ідолам, астартам всяким і так далі. Самі святі люди, такі як друг Божий Авраам, брехали. Ніхто з нас не застрахований. Немає безпеки ніде, окрім біля Ісуса. Немає безпеки ніде, окрім біля Ісуса. Ось що ця жінка мала до зустрічі з Ісусом. Вона страждала дванадцять років, вона натерпілася від численних лікарів, вона втратила все своє майно, вона не знайшла жодного полегшення, і останнє їй стало ще гірше, ніж було. І ось що вона отримала, коли доторкнулася до Ісуса. Кровотеча її припинилася, вона видужала від своєї хвороби, вона стала донькою Ісуса, Ісус її назвав донькою там в кінці. Вона отримала спасіння, вона отримала мир, який шукала так довго. Отже, від нещастя до щастя всього лише один дотик. Від нещастя до щастя лише один дотик. Якщо ви нещасливі, я собі це постійно нагадую.
Якщо я нещасливий. Це такий може бути, знаєте, дзвіночок від Бога. Якщо є в серці якесь таке нещастя, немає миру, ти відчуваєш, ну, дисгармонію якусь з Богом, тобі не хочеться молитися, читати Біблію не хочеться. Це такі дзвіночки, що тобі треба зараз доторкнутися до Ісуса. Це наш організм подає нам сигнал. Є організм, коли подає сигнал, що тобі треба випити гарячого чаю. Є такі сигнали. Чи є сигнал, який ми бачимо, там, що нам треба випити води, бо є обезводнення. А є сигнал від організму, який подає, каже, тобі треба торкнутися Ісуса. Тобі треба Ісус. І цей сигнал – це відчуття нещастя, відчуття дисгармонії, неспокою всередині. Це ось це симптоми ці, да? Які подає наш організм, що тобі треба Ісус. Я не міг в своєму житті, у мене щось було подібне, напевно, як в цієї жінки, я її так розумію трошки. Ця жінка, яка хворіла на дванадцять років на кровотечу, що от мій досвід навернення до Бога, це був щось таке подібне. Я шукав, ну, задоволення якогось, я шукав е, лікування для своєї душі, шукав там в різних гріховних речах і не міг ніяк полікуватися. Ставало тільки гірше. Я відчував, що моє життя беззмістовне, втрачене будь-якого сенсу, ну, і я не розумію, для чого я на цій землі. І я пробував одне, друге, третє, четверте, п'яте, розтрачав своє майно на різних лікарів цього світу, щоб вони полікували моє серце, мою душу, щоб вони вернули мені якийсь сенс. І нічого не допомагало, ставало лише гірше. Лише до того часу, коли я почув про Ісуса, я прийшов до Нього, я його торкнувся. І всі мої залежності, які мене були, переслідували, як рукою змило. Просто не стало. Я перехотів вживати якісь там речі всі ці. Тому що Ісус зцілив. Ось так воно відбувається. Три кроки наші. Давайте ви скажете. Почути, прийти і доторкнутися. Почути, прийти, доторкнутися. А що це означає? Почути зрозуміло, так? Це слухати там Боже Слово, проповіді якісь слухати. Прийти, начебто теж зрозуміло. Це прийти до, до церкви, прийти на служіння. Це прийти, може, до Біблії підійти, <laughs> як мінімум вдома. А доторкнутися це як? Угу. Так, це такою вірою, ну, якось ось ці обітниці Божі, які в нас є в Біблії. Вона вірила, що доторкнувшись, вона що? Вона зцілиться. Доторкнувшись вірою, вона зцілиться. Це теж вірою взятися за ці обітниці і примінити їх до свого життя. І пережити досвід в житті з Богом. От переживати досвід в житті своєму з Богом, це є це доторкатися до Ісуса. А найбільше досвідів ми переживаємо, знаєте коли?
Коли ми проповідуємо іншим. Коли ми проповідуємо іншим, ми тоді найбільше досвідів переживаємо. Бо в себе в хаті, сидячи вдома, читаючи гарну Біблію на замочку розову, ти багато досвідів не переживеш. Ну, максимум, може, щось цікаве дослідиш в Біблії, і тобі ти сказав, ух ти, прикольно, я такого не знав. Ну, це максимум. Більше досвідів не переживеш. Тому прості речі, вони такі е, незмінні. Це молитва, читання слова і проповідування. Все, що треба для нас, для нашого щастя, і щоб переживати цей досвід з Ісусом. Хай Бог нас благословить використовувати ці прості речі, щоб насолоджуватись життям з Христом і не шукати Його поза десь дванадцять років ходити, блукати, витрачаючи своє майно на те, що не годує, на те, що не наповнює. Амінь. Давайте помолимося. Наш Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за цю історію, яку Ти залишив для нас в Святому Писанні, яка нас навчає, що нам треба чути про Ісуса, нам треба приходити до Ісуса, нам треба торкатися Ісуса. Тому що ніде поза Ісусом ми не знайдемо щастя, тільки в Ісусі. Боже, допоможи нам обирати Тебе. Допоможи нам, Господи, торкатися Тебе, щоб переживати ці досвіди, досвіди віри з Тобою. Благослови, Господи, церкву Твою, благослови кожного, хто сьогодні тут присутній, щоб ми мали ці досвіди і побільше. Дякуємо Тобі за почуту молитву. Амінь.